Всім доброго ранку, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні дійсно сонячний чудовий ранок. Вчора що й дощ, після вчора злива. Мене, звичайно, тут не було на дачі, але сестра казала, що прям злива і вода на огороді стояла. А вчора я приїхала, був дощ, ну невеличкий. Сьогодні прям зранку все мокре, настільки мокре, настільки повно налитої вологи, що навіть на огород зранку не дуже хочеться йти, хай трошки підсохне. А хочу показати вам свої чудові лілії. Я їх підв'язала, щоб вони не попа-, не похилились, не попадали. Вони ось такі високі і ось такі чудові, і вже розквітли. Ось така краса. Дуже шикарна лілія. Це одна стрілочка така, і на їй так ось багато-багато квітів. Це ось друга. В минулому році в мене тільки було пару квіток, тому що кущі були ще зовсім молоденькі. Це ось третя. Це я не так давно купила три штучки лілії. І ось вони красиво квітують біля будинку, біля окна. Мають легкий аромат. Я з великим ароматом сильним не купляю, тому що я не можу, не можу ті квіти, які досить сильно пахнуть. А ось ці легкий, чудовий аромат. Співають птахи, як завжди, вранці. Вчора трохи обрізала квітки на розі, які відцвіли, але бачу, і ці листочки теж їх дощ трошки пошкодив. Ну, поки що хай цвітуть, ці обрізати не буду. Вже як перецвітуть, тоді. Ось така красуня з росою. Виноград зав'язався. Теж молоденький кущик. Кліматіс мій, слава Богу, стебельце одне відійшло і уже росте, вже тянеться вон доверху. Чудово. Вже майже поспіває порічка.
Плетучу розу теж вітер і гроза похилила, але вона вже давненько цвіте, то вже майже перецвітає, вже потрібно буде скоро обрізати усі ці, усі ці ось шиповнички, які залишаються після, після того, як квіточка відцвіте. Я завжди відрізаю, тому що мені сказали, якщо не відрізати, то вона перерождається і стає шиповником дикою розою. Ця малина в мене якась пізня, зовсім ще маленькі ягідки і немає спілих. А смородинка вже теж поспіває. А ось ця малина трошки рання якась, то тут уже буду збирати ягідки. Вишня теж починає вже спіти, але, звичайно, вона ще кисла і зелена. Не вся поспіла, ще багато зеленої, хай доспіває. А ось ця малина, це не породиста. Це звичайна із колишніх сортів малина, яку я колись копала кущиків бабушки і принесла, посадила. І вона, правда, садила в одне місце, вона чомусь перебазірувалась ближче до дороги, тут залишилась, ну ладно. І ця малина не з породістих, не з цих нових, красивих і великих, а з колишніх сортів. Но вона дуже-дуже ароматна. Вона така запашна. Ті сорти нові, модні, не такі. Там така роса в огороді, що не можу зайти. Чуть роса спаде, буду теж обривати. М-м, яка запашна. Ось так малини чимало. А тут у мене під гаражем шовковиця. Ну, посадила я це дерево досить давно, дуже давно. Ну, воно росло, росло, потім на його щось напала тля, ми покропили, потім я її порізала, це дерево обрізала і сказала, не будеш родити, то викину. Ну, в минулому році було вже чуть-чуть ягід, а і в цьому році ось трошки є вже ягід. Не масово, але ягідки вже є. Є спілі вон уже, є ще зелені, теж треба трошки обірвати. Ну і все це, звичайно, якось увести. Ось так, кажуть, я чула, що шовковиця дуже довго росте, поки почне плодоносить. Так, мабуть, вийшло і в мене. І вона вже тут так гарну площу зайняла, розхилилася. Шовковиця, ну нехай росте.
Також треба сьогодні обірвати чую черешню жовту вже. Вже вона стигла. Правда, тут ягідки не дуже великі, як завжди. Не знаю, мабуть, такий сорт. Але вона вже повністю стигла. Буває, я приїду, то ще зелена, то вже червива. Цього разу я, я якраз угадала. Ще сьогодні мені багато роботи. І ось за будинком, ось все цей мій город, і ось таке все вологе, мокре, все в каплях, все стільки насичене вологи. Капуста, уже качанчики є, теж можна різати. Ще вчора пересапала і постригла знову помідори. І тут помідори, щось ну, багато я насадила. Зелень уже переростає. Теж оце вершечок треба все зривати, тоді листочки будуть краще рости. Ось руколу постригти, зверху всі квіточки я обрізаю, і потім знизу листочки ростуть краще. Все напітане вологою, укроп прям аж, аж петрушку заглушив. Настільки багато вологи. Морква підросла, полуничка знову вся в піску. Ой. Але треба вибирати і мити. Полуничка є. У мене полуниця ремонтантна, і вона плодоносить аж до морозів. Ось знову квітує. Та плодоносить, та квітує. І ось так аж до морозів. Полуничка дуже запашна. Мені вона подобається і іншого сорту я не хочу. Ще сьогодні треба покропити капусту, як спаде роса, і обробити помідори від фітофтори. Вчора теж все постригла, просапала. Ось теж морква і буряк. Все красиве. Вже навіть моркву молоденьку я рвала. Треба подивитися, там, мабуть, уже і бурячки будуть, тому що уже листя досить красиве. Да, бурячок уже теж буде. Вже треба свіженького нарвати. І ось вчора я привела в порядок помідори. Сьогодні тільки покропить. Картопля квітує і вже можна пробувати копати, але недавно, мабуть, тиждень назад кропили, сестри чоловік покропив, бо мене не було. Виборочно покропив ще від жука, так що ще поки потримаюсь, копати не буду. Огірочки вже теж є. Вже ось огірочки є. Вже починається і огірочки треба вибирати. Там у кінці огорода кабачки, ну ще малесенькі, ще поки рвати не буду.
Це диня і кавун. Я вже розказувала в минулому разі, що три рази пересівала, таке насіння ніяке, що просто, просто капець. Ось із першого разу одне стебло залишилось, то воно вже починає плестися, а те все пересівала, то, звичайно, воно ще маленьке. А це з часнику я залишаю завжди стрілочку. Як вирівняється, тоді можна копати часник. Поки ще вона зігнута стрілочка. Як вирівняється повністю вверх, тоді вже можна копати. Хоча на їжу я вже трошки рву. Це груша бера. Єсть грушки, єсть і багато, якщо вітер не обіб'є. Це грушка парижанка. Теж є грушки. Теж є груші. Яблучка є, слава Богу, все є. Це тільки молодий садочок, а старий садок туди до дороги за будинком, там теж усе є. Сливи є. Ну, ось такі дні після дощови. Прийшлось, звичайно, все просапати, все і підгорнути, і спаде роса. Покроплю від фітофтори. Ось такі робочі дні на дачі. Після дощу обов'язково завжди більш роботи. Всім бажаю миру і здоров'я, всім благополуччя. Пока-пока, до нових зустрічей.